тридцять третій наказ, я впевнена, знає кожний лікар, бо це фундаментальний наказ свого роду Біблія, яка визначає кількість штату закладу. Визначає кількість від наймолодшої медичної там, сестри або няні, прибиральниці, закінчуючи головним лікарем і начмедом в закладі. Цей наказ формує весь штат всіх закладів охорони здоров'я, ну, за виключенням, звичайно, приватних закладів, які самостійно регулюють свій штат. На цей наказ було дуже багато нарікань, дуже багато скарг, що в деяких відділеннях не вистачає медичних сестер, в деяких відділеннях їх трошки забагато. Тут нам потрібен такий фахівець, а в нас за наказом його не може бути. І ну, багато було нарікань, і насправді зміни в цей наказ було дуже важко запровадити. Чому? Тому що він пов'язаний з фінансуванням. Тобто, відповідно до кількості ліжок визначаються, скільки лікарів обслуговують ці ліжка, відповідно, скільки медичних сестер і допоміжного персоналу. Відповідно, складається фонд оплати заробітної плати. Ми сьогодні знаємо, що фонд оплати заробітної плати, він складає сімдесят-вісімдесят відсотків бюджету закладу. Тобто ми можемо так дуже, дуже загально сказати, що це сімдесят відсотків взагалі бюджету охорони здоров'я в області. Що зараз відбулося? Відмінений тридцять третій наказ. З одного боку, вся аудиторія і Фейсбуку, і фахова, і телефонна аудиторія, вона розділилася. Одні дійсно святкують і радіють, що знято ці препони, що нарешті можна оптимізувати і перелік фахівців, які є в закладі, і, як і в Міністерстві охорони здоров'я, оптимізувати оплату. Тобто, якщо в нас сидить, наприклад, там, я не знаю, пульмонолог, який зараз не має своїх пацієнтів, тому що або пацієнти їдуть в інший заклад, або ну, в цьому закладі нам не потрібен такий фахівець, ми його позицію прибираємо, а заощаджений фонд заробітної плати перерозподіляємо на тих фахівців, в яких зараз, наприклад, там навантаження підвищене. І навпаки, якщо в нас є потік пацієнтів, яким потрібна консультація додаткова там, дитячого кардіолога або ще, ми можемо залучити такого фахівця і забезпечити його консультації за рахунок, знову-таки, того, що ми скоротимо того фахівця, в кого немає пацієнтів, і перенаправимо ці кошти. І це буде, в принципі, лежати в площині рішення головного лікаря, навіть даже без погодження там обласних чи місцевих управлінь охорони здоров'я. Друга, вони мають такі, таку суміш сумнівів і, знаєте, таких переживань за зловживання. Тому що об'єктивно це мені, як головному лікарю, дає можливість насправді зробити такі рішення, які б, ну, за, за умови існування тридцять третього наказу ніколи б не були можливими. Я можу звільнити неуго-, лікарів, які мені не приносять хабарів.
Я можу сказати, що всі завідділення, які приносять мені по п'ятсот доларів в місяць, просто за те, що вони головні лікарі, вони залишаються, а ті, які не приносять, не залишаються. Якийсь особистий конфлікт я буду вирішувати дуже спонтанно. Я буду говорити: ви знаєте, у вас дуже малий потік пацієнтів, я не бачу вашої особистого внеску в здоров'я нашої громади, я вас звільняю. І так, в принципі, можна поступити тепер з кожним. Для громади, наприклад, я собі можу зробити такий е, неофіційний аналіз кількості пацієнтів, кількості, знов-таки, неофіційних доходів, благодійних внесків, які поступають від пацієнтів того або іншого відділення. І сказати: добре, в нас добре працює, ну, в лапках, звичайно, добре, відділення А, а відділення Б в нас недобре працює. І поставити умову, що якщо протягом місяця, трьох місяців не буде, я вас скасовую як відділення. Що це для громади? Вони втратять доступ до сервісу. Що це для лікаря? Знов-таки, це можливість якихось корупційних схем. Звичайно, ми не хочемо думати про цей наказ як погане. Звичайно, ми розуміємо, чому він був необхідний, і ми підтримуємо це рішення. Але треба зараз негайно запровадити межі, які унеможливлять використання цього наказу або відміни цього наказу для своїх власних особистих цілей і корупції.